Всім привіт! Ось підчепив дискову борону на трактір. Отакий результат виходить. Болото, правда, капець. Познімав ці чистики к чорту, бо забиває повністю чистиками. Кинув такий пасинок від стовба. Ось і пробую. Ну, я вам сказав, непогано виходить. Дивіться. Глибина десь зо дванадцять сантиметрів. Що так подивитися, то робить пух. Що це в один слід іду, андо. Дивіться, наскільки страгне диск. Дивіться. Як ви, я знаю, буде видно чи ні. О, на руку, як скільки рука має. От, сантиметрів, я ж кажу, почти двадцять іде. дванадцять, п'ятнадцять, десь так. Де двадцять, андо заходить, де м'якше в землі. Де захватує, верніше, другий раз. А так то андо. Так що, хто там що не казав би, дискова борона, типа, як кажуть на букву типа Х, що це ху. Для мене це не ху, а нормальна вещь. Хто понімає, хто з ними робить, то той. А, ще як дати це, я зразу купив оцей МТЗовський вінт сюди. Тримає він добре, піднімає, а той наш рідний гнуло, виривало, крутило. Так що такі справи. Трактирик работає п'ятсот сорок три моточаса у мене. Так що такі справи. Довириває ще, дивіться, куріння. Є такі патики. Зараз пройду ще раз, пару раз ці. На цьому буде гата. Помию дискову, поставлю її вже. Все навісне від, повідвозив вже в той склад мій, що там в мене є. Дивіться, то що тут може воно робити, як дивіться, що робить? Набиває як болотізна така. О, черваки не позамерзали. Морозів нема. Добре, всім пока. Всіх з наступаючим Новим роком, святами. Бувайте здорові. Пока.